Діти – це щастя і благословення, але не для всіх, на жаль. Все більше і більше набирає популярності тема ненависті дітей, порівняння дітей з собаками. А діти – це благословення, це не покарання. І я знаю, чому так відбувається. В силу людського егоїзму всі стали зосереджені на собі. Тобто я розумію ці всі психологічні штуки, любити себе, але люди не знають меж. Вони вже гіперболізують любов до себе. А любов до себе – це зовсім інше, що заповідав нам Господь, люби ближнього свого, як самого себе. Але люди, на жаль, переходять межі, і порівнювати дитину, дитину з собакою – це <laughs> взагалі якийсь сюр. Деякі люди моляться за дітей, просять про дітей у Господа. Це не просто фізіологічний процес, це відбувається знисходження Божої благодаті, коли з'являється дитина. І мені дуже образливо, що люди стали настільки егоїстичні, що сіють ненависть до дітей. Наприклад, сьогодні заходила в одну соцмереж, Threads, іноді заходжу щось почитати, тому що я люблю читати книжки, і деякі пабліки там дуже цікаві, або деякі люди діляться своїми враженнями, і це дуже цікаво. І все більше і більше чомусь моя стрічка стала в дописах саме про ненависть до дітей. Одна дівчина пише, що їхала в жіночому купе, а в сусідньому купе шуміли діти. І це бридко. Це недослівно, але суть така. Я просто думаю, що якщо це так далі і піде, то яке ж майбутнє у нас буде? Всім бажаю Божих благословінь.